Рано вранці накинути куртку, взути чоботи і гайда на гойдалку. Згадуєте дитинство? А що якщо раптом гойдалки нема? Немає гірки, пісочниці чи драбинки? Або вони є, але на них і залізти страшно зламаються. Таку проблему знали хлопчаки та дівчата, які живуть на вулиці Френкеля. Але нещодавно у них у дворі з'явився новенький майданчик. Це не диво, не сон, а плідна робота кандидата в депутати до міської ради Ігоря Шалімова. Большою стільки людей прийшло, я навіть не Потому що коли я сюди, прийшов перший раз і забрав людей. Люди очень негативно отнеслись к моим словам. Значит, я построил эту площадку, и на своем примере я показал людям, что все возможно в нашем городе, в нашем районе и в нашем государстве. Было бы желание. Не все сразу, но мы постепенно будем делать и детские площадки, Спортивні площадки допомагають школі, помагають детському садіху. Ми зараз працюємо над цим. планомірно не вибора до вибора. Подарунку зраділи не лише дітлахи. батьки вже давно мріяли про майданчик у власному дворі, бо водити дітей на інший не завжди вистачає часу. Тому на подяки нашу українцю виявилися щедрими. Дуже багато допоміг за цей короткий час. Ми будемо голосувати за його, витримувати все, що в наших силах. Дякую вам, велике спасіба. Відкриття майданчику пройшло по-дитячому яскраво. Малечі підготували конкурси, естафети, вікторини та ігри. Навіть клоуни завітали розважити присутніх. Вигляд цього двору давно не давав пану Ігорю спокою, тому він і сам радий, що нарешті зміг подарувати дітям свято та прикрасити будні яскравими кольорами та веселищами. Я ще давно почав працювати на цьому районі. Остановки Ленинградські я построїв, а освітили четвертий Вот. Построили детскую площадку нормально. Це був депрессивный двор. здесь негде було дітям гуляти. Они ходили то в детский сад, то. Ходили они в сусідні двори. Ну негде дітям було гулять. Поэтому ми поставили все таки Ми людям показали, що все можливо, якщо є бажання. Після розваг на дітей чекала винагорода. Призи активним учасникам конкурсів вручав Ігор Шалімов. Хлопчикам машинки, дівчаткам м'які іграшки. Тож діти від свята отримали подвійне задоволення. Леся Карпенко Ігор Романенко. новини. Телеканал Бориспіль.